Всіх вітаю! Компанія Green Way Auto з'явилась на комісії на продажу ось така класна машина. Мінівен, Volkswagen Touran, рестайлінг, 2009 рік, останній рік в цьому кузові. З двигуном топовим, можна сказати, надійним, перевіреним часом. 1,9 дизель, турбодизель. В непоганій комплектації. Ключове, жодна деталь не фарбована, товщиноміром пройдусь, покажу. Все скло по периметру рідне, навіть лобове. Також покажу слабі больні місця, особливо по кузову цих автомобілів. Тут все добре. Ось так виглядає ззовні цей автомобіль. До речі, заведений, працює рівно, тихо. І в парі з цим двигуном 1,9 стоїть автоматична трансмісія. Класно працює, чітко переключається. Ну, ось дивіться. Слабі місця там низ дверей, пороги, пройоми дверні, там завжди ржавчина, рижики, вздуття фарби. Тут такого нічого немає. Також ось тут завжди якісь рижики, сколи, завжди там по кузову є моменти. Тут нічого такого немає. Ще раз повторюсь, скло рідне, дев'яточка. І лобове теж. Автомобіль з Німеччини. Вже на українській реєстрації. Є тонування. Із нюансів, ну, дев'ятий рік все-таки не нова машина. Є мінімальні нюанси, незначні, стоять копійки. Ще не успіли їх поміняти. Ну, наприклад, ось цей катафот тріснутий трошки, бачите? Можливо, ви прийдете на перегляд, вже поставимо цілий. І якісь незначні, можливо, коцки тут на бампері є, на пластику. А так, все дуже-дуже добре. Зовні по кузову.
Так, тепер пройдусь товщиноміром, допуски десь до 110 мікрон. 82, 67, 77, 84, 108. Навіть капот, друзі, без сколів, без ржавчин. Ну, цілий хороший капот. Лінзована оптика. 108, 81, 93, 71, 89, 88, 85, 67, 84, 80, 82, 73, 131, 72, 78, 123. Ну, тут завжди трошки товще б'ється. 108, тому що сюди завжди летить. Тому там товщий слой покриття зовсім трошки. 80, 88, 96. Ляда тут бувають рижики, там ржавчина, тут все нормально. 85, 63, 80, 74, 86, 87, 84, 84, 71, 92, 84, 92. Да, лобове скло. Ось оригінальне, рідне, 9 рік. Тепер по кузову, по комплектації, по салону, технічно. Карти. Красивий салон. Дуже якісні матеріали.
Ну і, звичайно ж, салон трансформер. Бачите, це крісло витягується повністю. Також всі три роздільні крісла заднього ряду двигаються вперед-назад, спинка по нахилу. Тому дуже комфортно заднім пасажирам сім'ї. Величезний багажник, просто величезний. І так як це п'ятимісна версія, то багажник більший. Тут на 10 см глибший пол, чи на 15, десь так. Запаска сюди ставиться повноцінна, повнорозмірна. Це є плюс. Ну, такої ширини, що легко ставиться палета. Столики є. Ось водійське крісло. Можна сказати, як нове, гляньте. Нічого не перешивалося. Тут є такі ніші. Круїз-контроль. Стан руля, гляньте. Як новий. Тут є ніші. Так, подивимось під капотом. Так, що у нас тут показує? Показує, що відкритий капот відкрив. А, якась лампочка не працює, треба буде перевірити. Десь видно, яку, мабуть, підсвітки в салоні. І на ручнику. Ідеально працює автомат. Ні толчків, ні пінків, ні затягувань передач. Все класно. Спортрежим є. В ручному режимі вперед-назад можна. Помилок ніяких нема, все дуже добре. Так, заглушимо. Заводимо. З півтика заводиться. Оберти чітко зафіксовані. Ну, 1,9 двигун, зрозуміло, що тут, як правило, все дуже добре. Хороший надійний двигун. Ну і подивимось зараз під капотом роботу двигуна, по вихлопу.
Так, робочий стан. Нічого не мито. 1,9 двигун. Картерних газів немає, нічого не димить. Головне, щоб щупа не диміла. Це нормально для вага, що із заливної горловини там пар, дим буває йде. А головне, щоб щупа не диміла. Ну, вага так от конструктивно зроблено. Хочу зняти кришку, показати вам. Ну, ось і робота двигуна. Дуже економічна ця машина. По місту до 7 літрів. До 7. Ну, якщо не надавлювати, не стартувати. Семиступінчатий автомат, тому швидко переключається, там на оптимальних обертах їде. Ось робота двигуна. По вихлопу, по вихлопу. Подивимось по вихлопу. Ну, ось вихлоп. Ні пара, ні дима, нічого немає. По ходовці все нормально. Амортизатори цілі. В принципі, машина обслужена. Нічого критичного немає. Не стучить, не гримить. Добре тримає дорогу. Друзі, кого цікавить такий мінівен, хто є фанатом Volkswagen, хто цікавиться 1,9 турбодизельним двигуном цим. І мінівен потрібен на автоматі, живий, не фарбований, щоб автомобіль був. То ось хороший варіант. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, біля МРЕО автомайданчик. Там знаходиться цей автомобіль. Любий тест-драйв, переоформлення в той же день, без проблем. Або договір купівлі-продажу, можете їхати до себе в регіон і ставити там на номера, будуть ваші регіональні номера. На цьому, друзі, все. До зустрічі!